У сфері охорони здоров'я Горішньоплавнівської громади 9 грудня сталася важлива подія. Компанія «FERREXPO» передала комунальному некомерційному підприємству «Лікарня інтенсивного лікування першого рівня» сучасний мобільний рентгенапарат. Його вартість становить майже 3 мільйони гривень.
Це нове обладнання, яке є дуже мобільним та, наскільки ми розуміємо, дозволить суттєво скоротити час отримання як знімків, так і виконання деяких операцій, які наразі проводяться в Горішньоплавнівській міській лікарні. Дуже сподіваємось на те, що цей апарат буде корисним саме тут, в нашій рідній міській лікарні.
Дякую вам, дякую за допомогу.
Міський голова Дмитро Биков зазначив, «FERREXPO» є надійним і багаторічним партнером Горішньоплавнівської громади. Компанія неодноразово доводила свою відповідальність і готовність підтримувати розвиток місцевої інфраструктури і здоров'я громадян. Черговим доказом тісної співпраці став мобільний рентгенапарат литовського виробництва. Він доповнить і покращить медичні можливості міської лікарні.
Хочу подякувати компанії «FERREXPO», особисто Юрію Віталійовичу, за постійну системну підтримку закладів охорони здоров'я. І цей апарат буде служити людям, вирішувати нагальні питання щодо діагностики. І ми дуже вдячні за таке сучасне і необхідне обладнання.
Юрій Химич наголосив, медицина – це та галузь, що завжди потребує підтримки й модернізації оснащення. На жаль, країна переживає складні воєнні часи. Державні ресурси насамперед зосереджені на підтримці Збройних сил. Інші напрямки, зокрема охорона здоров'я, стикаються із труднощами у фінансуванні. Горішні Плавні нині мають значне навантаження на медичну систему, адже громада стала прихистком для великої кількості внутрішньопереміщених осіб. Із війни повертаються демобілізовані ветерани. Багато з них мають серйозні травми і потребують хірургічного втручання.
Ми переговорили з керівництвом міської лікарні, в чому, де ми можемо допомогти. Тобто хотілося надати допомогу, ну, скажімо так, не робочим інструментом, а дійсно допомогти з розвитком лікарні. І от було вирішено придбати саме такий апарат, який дозволить і розширити перелік операцій, які виконуються тут, пришвидшити їх, а також зробити якість операцій більш високою.
Рентген-апарат є не лише свідченням партнерства, а й реальним кроком до покращення здоров'я мешканців Горішньоплавнівської громади, стверджує Максим Крівченко, медичний директор міської лікарні.
Хочемо подякувати компанії «FERREXPO» за постійну допомогу, яку вони надають нашій лікарні. Це суттєва підтримка для як і бази лікарні, тому що за допомогою даного обладнання розширюється і перелік операцій, які ми можемо проводити в нашій лікарні. Це сучасне обладнання, це покращує якість надання медичної допомоги. Тому дуже дякуємо. Цей апарат би кожен день використовувався в лікарні цілодобово, тобто як і при травматологічних операціях, при хірургічних операціях, при урологічних операціях. Це дозволить нам робити знімки в реальному часі прямо на операційному столі пацієнта.
Максим Крівченко запропонував присутнім пересвідчитись в оперативності роботи рентгенапарату. Зробив знімок власної руки, і тієї ж миті чітке рентгенологічне зображення з'явилося на моніторі. Під час оперативних втручань лікар може виконувати знімки 3-4 рази. Віднині процес буде швидшим і, що найголовніше, із мінімальною дозою опромінення. FERREXPO розуміється на важливості соціальної підтримки. Компанія вкотре підтвердила свою місію, що полягає не лише в успішності ведення бізнесу, а й активній участі у розвитку громади.